Привіт! У сьогоднішньому матеріалі цікаві факти про користь та способи застосування розмарину. Перше, що треба зазначити, розмарин – це один з найсильніших рослинних антиоксидантів. При додаванні до соусів та маринадів страв, що готуються за високих температур, ну, наприклад, на грилі, а розмарин знижує утворення в них канцерогенних речовин. Аромат розмарину бадьорить та підвищує концентрацію уваги. Це можна використовувати, наприклад, коли ви готуєте важливий проєкт по роботі або керуєте автівкою. А спосіб використання при цьому – це або чай з розмарином, або ароматизатор з розмариновими гілочками. А ще аромат розмарину реально допомагає прибирати симптоми похмілля. З цим порається розмариновий чай, страва з розмарином або навіть запах розмарину в кімнаті. Ви також можете приготувати розмаринову олію для своїх страв. Просто занурте кілька гілок розмарину у пляшку з олією. До речі, таким чином отримуєте не лише смачну та запашну олійку для готування, а й захистите її від окислення, особливо якщо олія упакована у прозору пляшку. Ну і до речі, древні люди експериментальним шляхом дійшли до визначення цих і багатьох інших особливостей розмарину. Так, древні єгиптяни, наприклад, використовували розмарин у сумішах для бальзамування. А в Європі з чотирнадцятого сторіччя використовували так звану угорську воду – парфум на основі ефірної олії розмарину для лікування купи хвороб. Під час Другої світової війни розмарин використовували для дезінфекції приміщень та лікування поранень. Звісно, в останні десятиліття усі ці особливості були підтверджені науково та з розмарину виділили окремі сполуки, що відповідають за конкретні його якості. А в дві тисячі сімнадцятому році навіть НАСА досліджували розмарин як рослину, яка може використовуватись для очищення повітря в космічних кораблях. І так, це правда, що в розмарині відносно багато вітаміну А, С, Б дев'ять, Б п'ять, Б шість, але відносно багато їх на сто грамів цієї трави, а ми використовуємо буквально кілька гілочок або навіть кілька листиків. Плюс усі ці вітаміни страждають від термічної обробки, і плюс багато рецептів передбачає покласти розмарин у страву під час готування, а потім викинути. Тож головним корисним компонентом розмарину є все ж таки його ароматичні сполуки. Ми звикли, що розмарин – це компонент солоних страв, але існують шоколадні цукерки з розмарином та навіть розмаринове морозиво. Не уявляю, як це все смакує, бо я таке не куштувала, але от смажений халумі з томатами та розмарином особисто я ніжно полюбляю. Ну що ж, з мене цікава інформація, а з вас лайк та підписка на мій канал. Почуємось, пока!